Годуєш курчат?
<laughs> Ловлю, ловлю.
А, що, переселення?
Та розділити їх на двоє, бо їх трошки забагато в одній клітці.
Розселення, розселення.
Пані і панове, всім здоров'я і мирного дня.
У нас в одній клітці живе більше тридцяти курчат, тридцять три, по-моєму, якщо я не помиляюся. От, бо перераховувала їх тоді ще, коли вони були в інкубаторі. І я вже кажу до Славіка, давай ми їх випустимо от сюди, от хай бігають. А Славік мій каже, що? Що Славік каже?
Просто ще не хочу випускати їх на двір, бо вони зараз позаглищуються.
Ну, що, і каже, давай їх розділимо. Бо я думала, що ми вже їх будемо випускати.
Розділимо на...
Ну, каже Славік, що ще наразі їх пошкодувати. Ну, не то, щоб їх пошкодувати, щоб себе пошкодувати і не лікувати потім курчат. Бо як тільки вони йдуть на відкриті прогулянки, то зразу кокцидії і всяке різне отаке. От. А в нас кліток багато, там ще є одна клітка. Тому наразі ми їх розділяємо. Це в нас не переселення, а розселення. Тоді курчатам буде більше місця. Так, тут вже в другій клітці вже є водичка, годівниця, але ще треба сюди кинути соломи. Підстилку ще кинемо. У нас молодня курчат завжди в клітці. Знаєте, інакше, як є квочка, індичка квочка, курка квочка, вона їх доглядає, вона їх пильнує, вона скликає їх, якщо якась небезпека, вона вчить їх ховатися від дощу, от, тобто вона їх вигріває. А в нас курки, квочки, індички нема, це курчата з інкубатора. І тому ми стараємося їх тримати в клітках, щоб вони гарно виросли, і лише вже після цього випускаємо на вільний вигул. Попередні роки ми дуже втрачали курчат, тому що в нас і лелеки крали маленьких курчат, і індичат крали лелеки. І так само яструби дуже били курчат, от, курчата по підсітку втікають, десь отам на городи тікали, і, це, і яструби нападали, особливо якщо курчатка світленькі, білі, жовтенькі, то дуже їх було видно, помітно. І не раз потім ми не дораховувалися кількох курчат за день, а потім вже знаходили тушки курчат там десь за городами. Так, йдемо глянемо, як там справи. Курчата адаптовуються дуже швидко. Зараз. О, клітка тут також величенька, кліток у нас багато. Клітка величенька. Зараз ставимо годівничку, водичку, і хай вони собі тут будуть. О, два.
Під годівничку ставимо ще якісь піддони або якісь отакі от підноси. Ну, що є таке старе, велике, тому що курчата дуже вигрібають. От коли самий комбікорм в годівниці, вони його викльовують все, весь повністю. А як тільки почали давати їм зерносуміш мелену, пшеничку досипати, ну, вигрібають і все.
Починають шукати мед в каші.
Так, починають щось шукати і дуже вигрібають. Ну, але, кажу, курка, то є курка.
Та то є курка.
То не страшно, воно все, що вилітає, потім разом з підстилкою, коли чистимо клітки, викидаємо е, курам, кури все, все там дозбирують і дочищають. О, як Славік заліз в клітку. Клітка велика. Поки міняємо підстилку, зразу те, що курчата повигрібали на підноси, висипаємо під клітку, кури все повидзьобують, все повизбирують. Клітки великі, тут місця досить таки багато, подивіться, яка довга клітка, і так само ця. Клітки досить таки величенькі, місця вистачає для такої кількості курчат. Ну, ще їх трішечки потримаємо. От. От зараз у нас надо, оце от е, курочки наші, кури брама. Ну, я так кажу кури брама, але це не є чиста порода, повторююся, тому що чисту породу треба дуже пильнувати. От, це у нас мішані кури. Е, ми мали курочок брама і півників білих, е, мали жовтих, е, мали, мали з червоним оперенням, а потім купили домінантів. О, що ви не поділили? А потім купили домінантів, вони якраз зараз линяють у нас. Півників ми залишали лише ось таких, з таким оперенням на лапках від брамів. А курочок, курочки в нас були і домінанти, і брама. От, наразі у нас тільки оцей півник залишився. От. Нема потреби більше тримати їх. Навесні їх було багацько. Зараз залишили лише одного. Півники парувалися з курочками, і так за три, за чотири роки ми вивели ось таких своїх голубеньких курочок брама. Ну, зараз вони такі пір'їни мають не дуже чисті, бо вночі дощ був. От.
І що ви думаєте? Навесні ні одна курочка не заквоктала. Мені було би набагато простіше, якби була квочка, і вона би водилася з отими курчатами, і вони би зараз були не в клітці, вони би зараз бігали отут по подвір'ю. Ні одна квочка не заквоктала, а зараз у нас три квочки. І все. Ну, але ми вже зараз їх відбиваємо від насиджування, щоб вони не засиджували яйця. Ми їх відокремили в окрему клітку, всі троє в окремій клітці. Ну і зараз вже нема потреби під них підкидати яйця. Вистачає оцих курчат, що тут є. Так, добре. Тут у нас все добре. Курчат розселили, курчатка активні. Всі профілактичні пропоювання ми зробили і від хвороб, і так само від паразитів. Курчатка гарно ростуть, мають добрий апетит і це радує.